Пікассо, картина Пікассо.
Шелк. Да.
Подивіться, подивіться на цю красу, видно чи ні.
Італійський шовк.
Просто це балдеж. Я в нього влюбилась, як тільки побачила.
Італійський шовк, да. Там, а ти не розстібай, Свет. Так зніми, да, отак. Ага.
<clears throat> Воно складається, дивіться, з такої ночнушки.
Да, такий підюбничок, сарафан підюбник.
Боже, то я б і так вийшла.
<laughs>
Ввечері до чоловіка, да, там на пляжі.
Да. <laughs> Це дівчатки, це дівчата, знаєте, я кажу, оце платічко, отак як зараз Світлана, десь, не знаю, десь в Анталії або в Одесі, в Аркадії на пляжі, да?
Вечором у ресторан. Ну, пити просеко.
Ви одягаєте його на купальник і йдете чоловікові якогось соку чи лимонадику, отак.
Просеко, Люд.
Просеко. Можна казати таке на телефон чи ні, не знаю.
Так а що це ж лимонад?
Я лимонад кажу, дівчатка, ну ви поняли, що до картошечки лимонадик теж підходить.
Це ж лимонад.
Вот. А якщо одягаєте вже з тим підюбником, то вже ввечері ви йдете в ресторанчик поужинати на якісь мушлі.
О, тут даже можна під это. Каблучки. Яке воно гарне вообще, яка краса.
Да, стильне, гарненьке, вільненьке таке.
А ціна яка? Теж йде ціна?
Ну що тобі, що не вдінь, ти втопилася в ньому. 2850 ця модель коштувала, зараз мінус 500 гривень. Давайте я ближче покажу. Така шовкова, летяща, воздушна ниточка, воздух воздушный, девочки.
Плаття Пікассо, нова колекція.
А это платье в какую цену?
Да.
Черное.
1700 было, сейчас 1200 такое.
А, воно там стоїть.
Мгм.
Я йому не...
Угу. Да, там воно ж складається зверху і знизу.
А цвет у вас такой, да? Только черный.
Чорний і графіт є.
Так, Людочка, 0. Як замовити плаття?
Чорний графіт. Дівчатка, пишіть, дзвоніть, замовляйте за номером телефона 096 22 44 200.
І буде отак.
Угу.
Это костюм, да?
Да, это юбка, юбка і блузка. Світланка, давай, бо мені дивись, що в мене робиться в павільйоні. Я вже горю зі стида. Мене тут, ну дивись, що в мене тут робиться.
Чого?
Треба товар, ну так порядок якийсь треба, чи що зробити?
Так ви ж товар привезли.
Негарно в нас.
Це як і вчителька на 1 вересня одіть теж класно.
Треба якийсь порядочок.
Хто вчителька, да? Прийти і повести учнів в перший клас.
Да, всім, і батькам можна теж на 1 вересня, і в дитсадок.
І батькам прийти. Це буде і на перший, і на